Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. І сьогодні за допомогою експерименту дізнаємось, навіщо ми повинні пристібати паски безпеки, коли їдемо автівкою.
Автомобіль став невід'ємною частиною нашого життя. Завдяки автомобілю можна за короткий час потрапити в потрібне місце. Пристібання пасків безпеки під час поїздки автівкою є обов'язковим для водія та пасажирів, тому що під час аварійного гальмування той, хто не пристібнутий пасками, може зазнати важких травм. Давайте проекспериментуємо. Знадобиться фігурка людини і візочок або машинка. Я використовую візок з Лего Дупло. Поставила фігурку людини на візок. Раптом потягнула візок, щоб сталося з фігуркою людини. Вона впала назад. Ставлю фігурку на візок, що їде. Раптом зупиняю візок. Що відбувається з фігуркою людини? Фігурка людини перекинулась вперед. У момент різкого гальмування наше тіло неминуче нахиляється вперед. Однак у будь-якому разі треба пристібати паски безпеки. Чи завжди ти про це пам'ятаєш? Якщо так, то супер! Чекатиму відео та світлини ваших експериментів. До зустрічі, малята!